Зараз ми знаходимося на майданчику на вулиці Романенка. 3 тижні назад ми зробили порядок на цьому майданчику. Ми звідси вивезли шість самоскидів сміття. Порядок протримався рівно годину. При об'їзді мною за годину після завершення роботи знов сміття вже починало рости. На цьому майданчику буде 5 самоскидів сміття, а це значні кошти для нас. Таких об'єктів по місті є більше десятка великих. Менших є дуже багато. Практично на кожному майданчику, як на приватному секторі, так і в місті є таке сміття, ну, правда, в менших об'ємах. Хочу додати, що мікрорайон Загір'я займає перше місце по вивозу цього негабаритного сміття. Ну, в мікрорайоні Загір'я є 6 сміттєвих майданчиків. Цей майданчик на вулиці Відоніка біля самого парку займає четверте місце по засміченості. Так тут також люди носять все, що бачать, все, що мають. Гілля, трава, листя, будівельне сміття, навіть купа картону хтось вивіз. Людей, які звертаються за вивозом, одиниці. Так що просимо вас, коли є потреба, маєте на контейнерах телефон, адреса, дзвоніть, чим зможемо, тим поможемо. Будемо вивозити.